Та панове. І так, що хочу вам сказати ми. Оці колишні друзі моєї сусідки Вероніки, яких я до недавнього часу вважав друзями, я їх тепер більше знати не хочу. Тому що, розумієте, що хочу вам сказати, я просто їх тепер ненавиджу всім серцем. Тому що, розумієте, вони взяли і підтримали російську агресію в Україні, і вони взяли і підтримали повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і вони підтримали путінський режим, розумієте, що хочу сказати ми? І які беруть і пропагують русский мир. Розумієте, що хочу вам сказати ми? І що хочу сказати ми, отак от про одного хлопця, там одного теж Данило, да? Він, до речі, ходив до моєї сусідки, який мене тоді у неї на дні народження образив, да? Який до мене просто мерзенно поставився, і я їх тепер більше знати не хочу. Якщо ви запитаєте, чи спілкуюся я з ними? Ні, я з ними не спілкуюся, і вони мені, я їх тепер більше знати не хочу, я їх більше навіть бачити не хочу. Я хочу, щоб вони там всі б нахуй поздихали, розумієте, я оце хочу, тому що, розумієте, я їх тепер більше знати не хочу, я їх тепер більше бачити не хочу, тому що колишніх друзів своєї сусідки, тому що, і ви знаєте, що вони підтримують злочинну війну проти України, підтримують російське вторгнення в Україну, підтримують путінський режим, вони підтримують війну на Донбасі і вони підтримують терористичне угрупування ДНР, ЛНР, тому що ДНР, ЛНР, які в Україні визнані терористами. Ось що хочу сказати, вони беруть і підтримують. Вони воюють на боці терористів на Донбасі. Розумієте, що хочу сказати? Я би в таких би людей би просто діяв би жорстко. Я би просто стріляв би, розумієте, я би просто би розстріляв би таких би людей. Я б таких би людей би просто би з тобою взяв би, я б таких людей просто стріляв би, розумієте? Ось що хочу сказати ми. І про цього хлопця Данило, це падло, ці тварі, оце падло жодного стосунку до України немає. Розумієте, що хочу сказати? Жодного стосунку до України немає. Тому що, розумієте, а вони ще беруть і говорять, що якоби на території Росії в 2022-му чи якому 2023-му якоби буде серіал «Свати 8». Розумієте, що хочу сказати, ми якоби І у мене досі в голові не укладається, як вони це собі уявляють. Зробити «Свати 8» на території Росії. Як вони це собі уявляють? Скажіть, будь ласка, як вони це собі уявляють? Тому що серіал «Свати», український серіал, був знятий на території України. Режисер і продюсер цього серіалу один – Андрій Яковлев. Він українець. Розумієте, що хочу сказати? Виробник цього серіалу «Квартал 95». Вона українська організація. Права на цей серіал тільки у «Квартала 95», документи на цей серіал. Що, розумієте, що хочу вам сказати, що вони там собі вигадали, я не знаю. І до чого, як буде зніматися серіал «Свати 8», так ще на території Росії з неповним акторським складом. Скажіть, будь ласка, як це буде зніматися? Я не розумію, як буде зніматися «Свати 8» з неповним акторським складом. З неповним. Чуєте, що хочу сказати? Як буде на території Росії зніматися серіал «Свати 8» з неповним акторським складом? Як, скажіть, як він буде зніматися, я не розумію, так ще на території Росії. Розумієте? І зараз в даному випадку цей серіал не вийде зняти. Розумієте, зараз в даному випадку цей серіал не вийде зняти, тому що багато акторів серіалу «Свати» з України не спілкуються з російськими акторами. Розумієте, що ось що хочу вам сказати, просто не спілкуються. От, просто не спілкуються, розумієте? Розумієте, не спілкуються. Тому що, особливо після оцих останніх політичних подій, тому що «Свати 7» ледве зробили, скляпали «Свати 7», тому що «Свати 7» довгий час не могли зняти через ситуацію, через анексію Криму і війну на Донбасі не могли зняти, бо є такі актори серіалу «Свати», це Добронравов, це Кравченко, це Добринін, які підтримали, які незаконно гастролювали в анексованому Криму, які підтримали незаконну анексію Криму і вели антиукраїнську пропаганду. От що хочу сказати. І оцей вишкор на прізвище Добронравов, він підтримує путінський режим, він підтримує путінський режим і злочинну війну Росії проти України і війну на Донбасі він підтримує. І І анексію Криму він назвав, він ще тоді в квітні 14-го заявив, що це історичне повернення, що це історична справедливість. Так що хочу сказати, ми тому його в 2017 році не впустили в Україну, тому того і інших російських акторів серіалу «Свати» не впустили в Україну, тому що, що хочу сказати, тому що, розумієте, що хочу взяти ми і сказати, тому що вони злочинці, вони підтримують злочинну війну проти України, вони підтримують повномасштабне російське вторгнення, вони підтримують путінський режим, вони путіністи, вони українофоби, вони тварі. Розумієте, що хочу сказати? Оці тварі. Вони жодного стосунку, і оці, включаючи друзів моєї сусідки, і оцього вишкура, вони нічого спільного з Україною і з українцями не мають, розумієте, вони тварі, вони останні тварі. Ось що хочу вам взяти і сказати, так що хочу сказати, тому що ось, розумієте, і тепер щодо російськомовних українських солдатів. Розумієте, що хочу сказати, російськомовні українські солдати, які воюють, для мене є москалями, тому що хіба той український солдат, той український воїн, який спілкується українською мовою, він би, скажіть, будь ласка, він би себе не, тому що він би міг, тому що хіба, якщо вони кричать, що вони не москалі, так, вони, може, не москалі, вони, може, не за Росію, російськомовні українські солдати, але вони захищають русский мир в Україні, вони захищають російську мову в Україні. Що це значить? Тому що вони не хочуть українську мову, вони просто хочуть українську державу, вони російськомовні патріоти України, розумієте, які мають просто, розумієте, що хочу сказати, вони просто вишкори, розумієте, тому що вони реально, тому що я їх українцями, мені їх важко назвати російськомовних українських солдатів, тому що хіба український солдат, справжній український солдат би, який себе не вважає москалем, який себе вважає українцем, він би спілкувався російською? Та звичайно ні. А чому вони російськомовні? Нехай вони вивчать українську. Що їм заважає вивчити українську? Отак, не дай Боже, їх, наприклад, ви, російськомовні українці, Я би запитав би у українських солдатів, да? Да, ви чого російськомовні? Я хотів тоді, в 19-му році ще запитати у російськомовних українських солдатів, а чого ви російськомовні? Чого ви російськомовні? Чого ви російськомовні? Скажіть, будь ласка, чого ви російськомовні? А отак ви говорите мовою той держави, той країни, яка вам щодня стріляє у тил, у зад вам щодня стріляє, яка вам стріляє щодня у шию, у затилок стріляє, у спину, яка щодня вам стріляє. Ви говорите мовою той країни, ви говорите мовою агресора, мовою країни-агресора, країни-варвара, країни-окупанта, країни злоби, країни зла. Ви говорите мовою країни-агресора, ви говорите мовою країни-вбивць, ви говорите мовою країни дегенератів. Тому що, розумієте, для мене російськомовні українці, ті українці, які не володіють українською мовою, і солдати українські, які говорять російською, це для мене є дегенерати. Розумієте, для мене є просто дегенерати. Ось що хочу сказати ми, тому що ось що хочу сказати ми, от ставлення, тому що от, що хочу сказати ми, отак от, не дай Бог, я би запитав би у російськомовних українських солдатів, чого ви російськомовні, вас тут на відео запитую, а чого ви російськомовні, я б у них запитав би, я б у них запитав, чого ви російськомовні, чого ви російськомовні? Ви чий, як так можна, ви чиї продукти їсите? Ви які продукти їсите? Ви чий хліб їсте? Скажіть, будь ласка, чого ви говорите мовою той країни, яка вам щодня стріляє у зад, у тил? Чого ви говорите тією мовою? Тому що, розумієте, що хочу сказати, тому що ви говорите мовою агресора, ви говорите мовою окупанта. Розумієте, що хочу сказати ми, тому що і ті українці, ще раз повторю, які вважають свою рідну мову російську, ті російськомовні патріоти України, ті українці, які вважають, ну, українці, да, які вважають свою рідну мову російську, да, це українці-дегенерати, це українці-вишкори, тварі. Розумієте, що хочу сказати? Тому що таких людей треба на 10 років позбувати виборчого права. Додам на довічно, щоб вони би не мали права кого вибрати, щоб вони б не мали права кого вибрати. Ось що хочу сказати. Так що Так що ось про що хочу вам взяти і сказати, тому що от про що ми з вами говоримо. Треба зробити ми так, щоб жоден один російськомовний українець, да, жоден не смів би відкрити свою московську хавку. Тому що ось що хочу сказати, щоб не смів відкрити свою московську хавку. Щоб він би припинив би говорити мовою країни агресора, країни дегенератів і тварій. Припинив. Тому що російськомовний українець – це оксюморон. Він для мене є найкращим трофеєм Путіна. Що таке оксюморон? Це або живий труп, або мертва вода. Ось що хочу сказати. Тому що ось що хочу що вам взяти і сказати, тому от така ситуація. Це, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку. Вподобайка, лайк, англійське слово прибирайте. У нас проти англійського вподобайка. Підпишіться на мій YouTube канал і па-па, бувайте здорові!